Митні війни Трампа, напевно, найбільш обговорювана тема останніх тижнів у світі. Я вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Власне, поговоримо сьогодні про це і ми. До нас в ефір увімкнувся Едуард Каражия, економічний експерт. Едуарде, я вас вітаю. Дякую, що знайшли час.
Добрий день.
Дональд Трамп почав просто якусь шалену війну, торговельну війну ледь не з усім світом, включно зі своїми партнерами Канадою, Великобританією, Європейським Союзом, з традиційними партнерами Сполучених Штатів останніх десятиліть. От навіщо, ну, звісно, найбільше постраждав Китай, мита 34%, плюс 34%. Навіщо це Трампу, яка його мета і як це вплине на світову економіку у короткостроковій, середньостроковій та довгостроковій перспективі? Отак відразу до вас багато питань.
Ну, по-перше, це поведінка Трампа указує на те, що він не самостійна людина, що це він не робить, я так маю таке <laughs> враження, що хтось йому підказує, що він робить, або він дуже кимось заангажований, тому що то він робить, це Трамп руйнівник, це буде таке, мабуть, у нього поганяло, чи як там кажуть, <laughs> позивний, тому що я дуже маю велику надію, що це закінчиться все тільки його словами, його виступами, а все повернеться або навіть, мабуть, буде таким, залишиться, як воно було. Тому що ми бачимо це все, що немає якої там прийняття рішення, це поки що такі погрози, і там, ну, залишилось дуже мало часу. Тобто той час, який надав Трамп всьому світу, воно, скажімо так, недовге. І то ми бачимо, що вже йдуть переговори з Мексикою, там іншими країнами, і десь Трамп йде на попяту, да, йде на своє рішення він змінює, дає більше часу для прийняття рішення, тому що розуміє, що він бачить, я думаю, йому ті особи, які йому порадували, то той спіч, да, який він зараз ну, має таку тему обговорення во всьому світі. Вот, я думаю, що дуже маю велику надію, що цього не трапиться. І тим паче, що я бачу, що вже світ до цього готується, що вже формуються такі союзи, які раніше були маловірогідні. Ми бачимо, що Канада дуже протягнула руку Європейському Союзу. Європейський Союз відповів взаємністю тим, що ставка торгова буде нульова. Ми бачимо союз майбутній, да, можливий, сьогодні переговори дуже активно, Європейського Союзу і країн Латинської Америки. Ми бачимо, що Китай Веде перемовини з Японією і Південною Кореєю. Тобто ті країни, коли завжди були конкурентами, зараз домовляються до дуже таких рішень, які там ставка, мабуть, буде, ну, нульова, але це буде значно вигідніше, ніж мати контакти з Америкою. Ну, які можливі перспективи? Ну, розумієте, я в першу чергу Трамп руйнує економіку Сполучених Штатів Америки, в першу чергу. Тому що то, що він каже, те, знаєте, які лозунги, девізи майже, ну, 30-х років минулого сторіччя, або навіть середньоріччя, да, коли країни була така теорія, що потрібно з цим виробляти самим, ні від кого не залежить, і тоді у нас буде все добре, все буде краще. Ну, це зовсім помилкова теорія, вона дуже погано працює і дуже є великий обсяг, <clears throat> скажімо, досвіду, коли вона не працює, а навпаки губить економіку великих країн, в тому числі Сполучених Штатів Америки, це дуже можливо. Ну, ми чуємо, що кажуть, що Америка, <laughs> за рахунок Америки дуже багато країн існує. Ну, я б не казав так, тому що зараз, да, Америка має великий борг, там майже 7 трильйонів, така цифра десь була озвучена. Но я вам кажу, на той самий час це десь, ну, там 70% ВВП. Но це не рекорд. Є країни, наприклад, Японія, де борг складає 2,6 ВВП, тобто майже 3 ВВП країни – це борг. І це не є дуже погано. Чому? Тому що країна, коли живе за рахунок других країн, це дуже вигідно. І тим паче, що то, що сплачує Америка, це дуже низький відсоток, там майже 1% вартість облігацій, да? Тобто черга стоїть, несмотря на те, що воно дуже, скажімо так, великий, дуже низький відсоток. Якщо брати Україну і та інші країни, де відсоток за єврооблігації значно вищий, мабуть, навіть в десятки разів вищий, черга не стоїть, тобто не купують, тому що хоча мало би мати в 10 разів більше від покупки цих облігацій, тому що різний рівень економіки, різний стан. Україна зараз воює. От, і то, що, ну, знаєте, дуже, дуже важко розуміти, те, що воно взагалі неадекватно, нелогічно і ніяк, ну, не повинно було бути. Якщо брати, ну, скажімо так, така ближайша перспектива, що може бути? Ну, ми бачимо, що багато контрактів, їх важко буде закрити, тому що вони мають бути штрафні санкції. Десь, мабуть, де буде тільки можливо їх розорвати, вони будуть розорвані. Це означає, що зупиняється виробництво. Крім того, це так, на перший крок. Будуть ті великі виробники будуть шукати інші ринки збуту.
І я думаю, що вони їх знайдуть. Мабуть, ні відразу, ні 100% буде реалізовано ту продукцію, яку вони можуть виробляти. От, но все одне ринок так не буде чекати. І поки Трампу або комусь ще прийде в голову така глупа ідея.
На вашу думку, ті економічні
Якщо брати...
ті економічні альянси, які можуть сформуватися, так? Чи не зможе Трамп їх знищити на етапі ще, поки вони не домовилися? Наприклад, от та ж Велика Британія вже заявила, що зеркальних санкцій, скоріш за все, не зеркального підвищення мита, скоріш за все, не буде, будуть перемовини. Так, Китай сказав, що все, скоріш за все, навпаки, будуть зеркальне підвищення мита. Японський прем'єр приїжджав сьогодні чи вчора до Сполучених Штатів домовлятися. Тобто хтось домовляється, хтось готовий до торговельної війни. От чи не застосує Трамп такої тактики, що з кимось домовилися, а інших ми будемо шантажувати?
Ну, можливо, тому що, дивіться, є різні позиції на ринку. Є метал, є нафта, є газ зжижений, є міндобрива, да? Є товари споживчого для населення потребу. І дійсно він, мабуть, буде, знаєте, вести таку політику, щоб руйнувати союзи, які ще, ви правильно кажете, які ще не здійснені, щоб купувати ту і іншу країну. Ну, дивіться, якщо дивитися на ту ж саму Великобританію, там ситуація дуже схожа на американську. Да? Тобто, взагалі країни, які економічно розвиті, у них доля виробництва зараз біля 20%, а все інше послуги. 80% десь. І якщо дивитися на баланс американський, да, він торговий, він отрицательний, відмінний, да, але якщо брати сумарно послуги плюс виробництво, то там по послугам майже 300 мільярдів плюс. І сумарно той ж самий, скажімо, торговельний баланс плюс послуги, а Америка має прибуток, він більше, ніж, тобто він положительний. Вот. Якщо брати Китай, ну я думаю, що ми бачимо, як Америка настроєна на Китай. І ну, Китай, у нього немає таких можливостей, як у Великобританії, тому що він більш виробнича країна, йому потрібно кудись дівати свій товар. І опять же, кажемо, Великобританія – це не Європейський Союз країна, так? Вона вільна, вона сама може приймати рішення. І я думаю, що, ну, Подивимось, як воно буде. А якщо навіть дивитися, яке майбутнє України, ну, ви знаєте, тут навіть ми можемо виграти в цій ситуації, тому що якщо Китай, да, тільки одна позиція, відмовиться від кукурузи, від Сполучених Штатів, від іншої агропродукції, то Україна дуже швидко може його замінити. Ну, мабуть, не в тих самих обсягах, як Америка, так, але святе місце пусто не буває. І дай Бог, щоб були залишки, да, з минулих років врожаїв, щоб ту ж саму кукурузу Китай купував українську, а не американську, та інші культури, які в нас є, що в наших, так скажем, наших елеваторах чекають свого покупця. Да інші позиції. То есть, ну, тому, знаєте, я дуже маю надію, що це все-таки буде такі бульбашки, так, що це просто якісь як таке, знаєте, що ринок опустить донизу, як наскільки це можливо. І впадають зараз фондові біржі, облігації.
Тобто перезавантажити, але вже на більш-менш своїх умовах, да?
Ну, тут не такі будуть умови, просто вони, як спекулянти заробляють, на маржі. Да? Їм, щоб їх дуже вартість акцій, які дуже мало коштують, це дуже плюс, тому що вони мають деякий термін і будуть зростати, і от на цьому спекулянти заробляють. Вони дочекаються, коли облігації, цінні бумаги будуть в фондовій біржі коштувати мінімальну вартість, скупують їх масово, а потім будуть їх опять продавати і заробляти на тих спекулятивних сделках. Це от той бізнес, який Трамп всю жизнь провадив, і який він бізнесмен, ми бачимо. Тому що то, що він робить, це ніяк не пов'язано ні з економікою, ніяк не пов'язано з бізнесом. Це просто аферіст, картежник, да? Як він казав нашому президенту, що у нього нема карт. От, ну, щось таке дуже, дуже несерйозно. Да.
Не про економіку, да?
Так.
Якщо війна, торговельна війна Китаю зі Сполученими Штатами стане реальністю у повному обсязі, чи не наводнять китайські товари Європу в цьому випадку?
Ну, дивіться, не зовсім так, це залежить від Європи. Залежить від Європи, тому що теж Європа зараз не пускає китайські товари до себе. Там є обмеження. Я зараз не пам'ятаю, мабуть, 20 мільярдів євро, щось таке, така сума. Американці можуть, вибачте, будь ласка, китайці можуть продавати в країнах Європейського Союзу. От, дійсно, така політика може бути, яке рішення, що Європейський Союз цю кількість трошки увеличить, так, зробить її більше, це буде не 20, мабуть, 30, 40, 50 мільярдів.
А взамін Китай буде купувати товари Європейського Союзу замість американських. Вот. І тоді я думаю, що Америка — це країна номер один, яка відчує на себе ті дії, які сьогодні проводить там Трамп. Ну поки що це не дії, поки так пугалки, да, він пугає всіх нас. Я дуже, дуже котрий раз вже кажу, що маю надію, що це всього не станеться. Но з іншого боку, Америка втрачає свою довіру. Тобто, коли країна, яка була флагман демократії, велика країна економіки номер один в світі, це ніхто навіть не ставив під сумнів, то сьогодні ми бачимо така поведінка лідера країни, це, ну, дуже несерйозно. Якщо б у мене була можливість, я б взагалі прийняв такий <laughs> закон в всьому світі, що людина, котра має 65 років, не мала права балотуватися ні в одній країні на лідера країни, на президента або прем'єр-міністра, або ту людину, яка керує країною. Тому що ми бачимо дуже зараз сьогодні проблеми, да, у нас і з нашим сусідом, і Китай, і, ну, Китай трошки так не настільки поводить себе, да, агресивно, а Сполучені Штати — це ще один приклад. Коли людина пожилого віку, да, не повинна бути у влади.
Я з вами повністю згоден і давно дійсно підтримую ідею, що якщо в нас є нижній віковий ценз у всіх країнах щодо балотування і щодо активного та пасивного виборчого права, то має бути і верхній віковий ценз. Це цілком логічно з точки зору законотворця. Але, от, на жаль, поки що, бачите, до нас не дослуховуються світові та національні еліти, на жаль. Едуарде,
І дивіться, от той стан, який був сформований, да, от до сьогоднішніх днів, він формувався десятиріччями. І він, який він не був, поганий, добрий, але він всіх влаштовував, всі до нього привикли, да, і вже мали свої позиції, як-то, ну, як воно до нього пристроїлося. А зараз то, що Трамп робить, він за тиждень намагається руйнувати то, що десятиріччями формувалося. Ну, це зовсім неправильне рішення.
Наостанок таке питання. Трамп не розпочав митну війну проти Росії, не підвищив мита для Російської Федерації. Адміністрація начебто пояснила це перемовинами, але ж ми, ну, розуміємо, що це, скоріш за все, не зовсім так. На вашу думку, чому Росію обійшли увагою?
Ну, ми бачимо поведінку Трампа, ми бачимо поведінку посла Америки в Україні, да, і після того, що рашисти зробили з Кривим Рогом останні події, і яка була реакція? Тобто, да, вона якась була, але не така, як інші країни відреагували. Тобто, вони повинні були значно голосніше про це заявити, і, мабуть, уже на наступний день повинні були якісь дії, не тільки словесні, а економічні і інші. Ну, дивіться, що произошло. Тобто, <laughs> Трамп нічого не зробив, але ми бачимо, як відреагувала московська біржа. Ми бачимо, як відреагував ринок на ціну на нафту, на газ. Це ті, скажімо, ті джерела, за рахунок яких існує російська економіка, так? І там дуже велика паніка на сьогоднішній день. Вони не знають, що робити. Це при тому, що ніхто проти них ніхто не наголосив, і там, я маю в виду ніхто, Сполучені Штати якісь там агресивних дій в торговлі, економічній торговлі, але ми бачимо, там ситуація дуже важка і тенденція до того, що вона краще не стане. І це навіть буде, нехай так воно і буде, ніхто нічого не об'являв, ніхто нічого не робив, а воно все спрацювало так, як потрібно Україні і всьому, скажімо так, всім світлим воїнам, да, міра. От тому, ну, знаєте, дуже цікаво, скільки от протримається та тенденція, от, і хто перший. Ну, ми бачимо, що той неадекватний Трамп, можна так уже наголосно казати, що він, дивлячись на його характер, що він мало вірогідно, що він дасть задню, да, як кажуть. А от що він буде тримати обличчя своє, буде там щось розповідати. Ну, я дуже би хотілося б, щоб, знаєте, як, щоб воно струхнуло так по-настоящему, щоб ну, наступний раз він думав, що він робить, і тим паче, що ті його радники, да, той же самий Маск, там інші, ми бачимо, що вони теж втрачають колосальні суми, вони рекорди б'ють, там мільярди, десятки мільярдів втрачають. Ну, і вже бачимо, як є реакція того ж Маска по поведінці Трампа, як і інші там, ті, хто раділи йому це так себе вести. І навіть внутрі його політичної партії, там, республіканців, да, теж нема одноголосного рішення. Тобто дуже багато парламентарів, да, там, які виступають проти, а на захист, ну, того стану, який був до тих виступів Трампа по цьому поводу, які ми зараз з вами обговорюємо.
Едуарде, я вам щиро дякую за приділений час та за цікаву бесіду.
Дякую.
Також я дякую, звісно, нашим глядачам, які з нами залишаються у цей нелегкий час. Залишайтеся і надалі з репортером, бо з нами завжди цікаво.